Вітаю на каналі Української правди. Саміт миру, Велика Сімка, Рамштайн, конференція з відновлення України. Та де там? Головна новина попереду. Путін сьогодні прибув до м, російського ем зе ес і з папірця, з аркуша паперу прочитав нове ставлення, можливо, вони так думають, що воно нове, оновлене ставлення Росії до України. Зокрема, він озвучив умови припинення вогню та початку переговорів, цитую, «хоч завтра». Серед умов – виведення українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і е, зобов'язання не вступати до НАТО. Паралельно з цим очільник ем зе ес Лавров сказав, що Росія використовуватиме нову ініціативу Путіна щодо вирішення, цитую, українського конфлікту у співпраці з Китаєм. Тобто це можна зрозуміти як спробу створити альтернативу саміту миру українському у Швейцарії. У всьому цьому зараз спробую розібратися разом із Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Про що свідчать останні заяви Путіна і чи означає, чи дійсно це означає, що в Кремлі хочуть створити альтернативу, затьмарити собою саміт миру у Швейцарії?
Ну, почати варто з того, що росіяни давно намагалися саміт миру перетворити на балаган. Дуже багато російська пропаганда, російські е, проплачені політики на Заході, і не тільки на Заході, до речі, на глобальному півдні це було помітно навіть більше. Вони працювали над тим, щоб переконати наших потенційних партнерів, що саміт миру – це пшик. Саміт миру – це просто зібратися і поговорити. І, до речі, сьогодні в Путіна ми теж також це чули. Ми чули, що саміт миру – це, як там сказали, профанація, устроенная Западом, чтобы, дескать, не дать решить этот конфликт действительно эффективно. Ну, тобто він чітко висловив те, що Росія намагалася донести всім своїм потенційним партнерам. І тому зараз це формулювання нібито альтернативного російського погляду в переддень буквально саміту, перед тим, як він почнеться, як делегації почнуть працювати, це дійсно остання спроба Росії всіх переконати, що нічого з того не вийде. Тобто вони дочекалися моменту, коли під тиском обставин, під тиском і медіаторів наших, і багатьох партнерів глобального півдня Україна максимально знизила поріг входу на саміт. Тобто тема ядерки, екології, продовольства, ну, вибачте, з цим всі можуть погодитися. Тому, знизивши очікування, нам довелося знизити поріг входу. І це той момент, коли росіяни презентують свою альтернативу, яка зразу концентрується на тому, як припинити вогонь, не починаючи з додаткових тем. Тобто так, це явне намагання росіян. Поки що невідомо, в якому статусі воно знаходиться в Пекіні, бо росіяни відомі тим, що кажуть, що вони з китайцями заодно, а китайці кажуть, да ми вперше бачимо цю ініціативу, взагалі про що тут іде розмова. Тому допоки ми не знаємо, в якому статусі ця ініціатива знаходиться з Пекіном, нам важко сказати, наскільки це загрозливо. Якщо це просто профанація росіян, ну це частина їх внутрішнього інформаційного продукту. Ми з цим стикалися давно.
Якщо це частина китайського мирного плану, хоча ми знаємо, що в Китаї є альтернативний мирний план, і він в порівнянні з російським більш адекватний. Він не є проукраїнським, він не відповідає нашим національним інтересам, але він реально адекватніший. Якщо китайці на нього погодилися, тоді в нас є серйозні проблеми. Ось тоді дійсно переконати глобальний південь в чомусь альтернативному буде тепер дуже і дуже важко. А найгірше, що переконати американців залишатися на нашій позиції достатньо довгий час також уже буде складно, якщо Китай нарешті зайняв позицію.
Може, взагалі вся ця історія не про плани ніякі, а про сигнали. Сигнали, які слід зчитувати, сигнал Кремля у Вашингтон, наприклад, або там якимось, і, якимось іншим партнерам у Європейському Союзі. Чи шукати таке тут не слід?
Е, варто шукати. Це те, що ми називаємо тренд-аналіз. Тобто, коли ми аналізуємо не саму подію, як, яка сталася, не те, що дійсно було сказано, а наскільки це вписується в загальний тренд і чи є це трендсетерною подією, тобто чи закладає воно якісь підвалини. Ця подія дійсно може бути трендовою, тому що раніше росіяни, вони повторювали про мирні переговори, вони казали про певні умови, вони розказували про те, що вони все пропонували в двадцять другому році. Але зараз ця подія є знаковою, тому що, по-перше, це сказав о, о, о великий і могучий, він рідко висловлюється про щось настільки відкрито. І насправді всі заяви Путіна, вони російським МІДом і російською владою сприймаються як трендові, від них починається відлік нової політики, по суті. А по-друге, ми побачили не лише посилання на стамбульські перемовини двадцять другого року, ми побачили цілу низку нових угод. І причому, на відміну від попередніх розмов, ми побачили повноцінний план. Тобто не лише план, що давайте просто перестанемо стріляти і потім почнемо переговори. Ми побачили з російської сторони повний завершений проект з їх точки зору того, як має закінчитися війна. Тобто тепер ми офіційно бачимо положення так званої формули миру Путіна. Тобто формула миру України, формула миру Зеленського, вона зрозуміла. Вона більш інклюзивна, вона більш про адекватну дипломатію і так далі. Формула миру Путіна, по суті, означає визнайте, що ми перемогли, і не дайте Україні можливості приготуватися до наступної війни. Тому що очевидних гарантій неповторення агресій в російському плані нема і бути не може. Очевидних гарантій того, що через півтора року росіяни знову не скажуть, а от Україна опять готовилась к атаке. Таких гарантій вони теж не нададуть. Тому цей план – це абсолютно макіавелівська штука, яка, як ви пам'ятаєте, Макіавелі завжди казав, що мир – це передишка перед новою війною. І от в цьому випадку якраз російський план, він є планом припинення вогню, він не є мирним планом. І нарешті ми всі це і так розуміли. Було абсолютно чітке розуміння, що Росія хоче повторення агресії і загарбати ще більше територій. Але тепер нарешті це сказали не ми, які постійно це повторювали американцям, і повірте, вони не завжди мені і моїм колегам вірили в цьому плані. Але тепер це сказали росіяни, і тепер стає абсолютно очевидно, що Росія не закінчить війну і не збирається її закінчувати. І навіть якщо ми погодимось на якісь умови і підемо на припинення вогню, війна повториться за півтора роки, за три, за п'ять, але війна повернеться. І тому, з однієї сторони, це загрозливо, це лякаюче, це дійсно деяких наших союзників може змусити задуматись, але з іншої сторони, це ще більше посилює нашу позицію, яка каже, що український план, західного типу план припинення війни, він є безальтернативним, тому що російський план – це план, який передбачає повторення агресії. Український план передбачає неповторення агресії. І тому, хоча виступ Путіна він загрозливий, він дійсно покликаний нас залякати. Тут треба чітко розуміти, що ключова, ключовий наратив в цьому тренді – це бійтеся всі, бо ми війну не припинимо. Ми покладемо ще мільйони росіян, але війну не припинимо. Тобто він намагається нас залякати, але з іншої сторони він також нам і допоможе. Бо тепер ні в кого не має бути ілюзій, чому насправді Росія готова до припинення вогню, щоб підготуватись до нової війни.
Ну і чи бояться, власне, ті, до кого адресовані ці меседжі, якщо врахувати безпекові угоди, історичну безпекову угоду України і Сполучених Штатів Америки і рішення Великої Сімки використати заморожені російські активи, не повністю там доходи з них, але п'ятдесят мільярдів. Ми півроку чекали на допомогу від Сполучених Штатів у вигляді шістдесят мільярдів і сумнівалися, буде, не буде, боялися. А тут просто неочікувано п'ятдесят мільярдів нам падає. Це говорить про якісь серйозні політичні зрушення на Заході. Захід дійсно менше боїться, до більшого готовий. Як ви це е, пояснюєте?
Скажімо так, Захід дійсно менше боїться, Захід зрозумів, як це має працювати. Якщо ми подивимось на те, що робить Франція, Британія, Північна Європа, у нас немає сумніву, що Захід менше боїться, розуміє, що треба робити все можливе. Навіть та сама Італія, яка досі достатньо обережна, в якої Сенат, який абсолютно антиукраїнський, в якої прем'єр-міністерка, яка абсолютно проукраїнська, в якої йде внутрішнє протистояння, які не впевнені в нашій двосторонній угоді, вони все рівно кажуть, що так, Україна має отримати все. І в плані грошей, і в плані зброї, і в плані підтримки. Все інше – це деталі. От про деталі ми поговоримо потім. Але, на жаль, я не можу того самого сказати про американців. У мене досі є чітке враження, яке підкріплюється і заявами Байдена, і поясненнями Держдепу, і поясненнями Пентагону. І враження це таке, що вони вірять росіянам. І вірять росіянам, ну, не в тому плані, що Путін спасав русскоязичних і так далі. Вони вірять росіянам, що росіяни готові почати Третю світову. І вони вірять росіянам, коли ті кажуть, що що б не робило США, це шлях до апокаліпсису.
І тому передача допомоги від США відрізняється від допомоги європейських партнерів. Тому дозвіл на удари по російській території зі сторони США був максимально обережним, і тільки зараз ми його там невимовними політичними махінаціями розширяємо на ширшу територію. Тобто в той момент, коли навіть Чехія, яка завжди залежала від Росії, яка якби може постраждати від російської агресії, навіть Чехія мала каже, що Україна має завдавати удари по всій території Росії, бо це відповідає міжнародному праву. Україна жертва агресії, а тому вона має зупинити цю агресію. Американці кажуть про прилеглі до Харківської області території, вони кажуть про обмеження типів зброї, далекобійності зброї і так далі. Тобто, на жаль, є така проблема, що американці вірять росіянам, коли ті погрожують Третьою світовою. І тому так, рішення про п'ятдесят мільярдів – це великий позитив. І це насправді тільки початок. Бо ми бачимо, що це доходи з російських активів. Самі російські активи, з ними ще вирішується питання, як їх передати Україні, щоб це не спровокувало колапс міжнародної фінансової системи, бо це насправді прецедент з точки зору міжнародного права, міжнародних фінансів, передавати суверенні активи однієї держави третій державі також не ставалося. І існує загроза, що той самий Китай може теж зробити і з американським майном, і з європейськими грошима і так далі. Тому загроза ще певна є, але те, що наші союзники хочуть вирішити це питання, тепер це вже очевидно. Проте я все-таки залишу цю ложку дьогтю в цій позитивні новини. На жаль, ми не бачимо такої самої готовності і активності зі сторони Сполучених Штатів. От ніяк ми не можемо подолати в них цей внутрішній ступор віри в російську Третю світову.
Добре, е, якщо так, давайте про безпекову угоду. У багатьох виникає питання, ну ми її уклали, а потім у Штатах е, прийде до влади Трамп і взагалі ніякої угоди не має. Так от, сьогодні заступник глави Офісу та і сам глава Офісу президента Єрмак вже говорили, що цю безпекову угоду винесуть в Конгрес, вона буде юридично зобов'язуючою. Ем, чи правильно ми розуміємо, угоду неможливо буде, ну, щонайменше легко скасувати у разі, якщо переможе Трамп?
Так, але, знаєте, наші трохи не дочитали текст угоди. Там вже є запобіжник від Трампа. Тобто це добре, що вона буде винесена в Конгрес. Це чудово. Це те, що ми вимагали з самого початку. Звісно, зараз питання, як швидко Палата представників зможе її ухвалити, бо, звісно, інтереси Джонсона і Трампа, вони в тому, щоб валити Байдена, навіть якщо це ті кроки, які вони самі хотіли зробити. Тому побачимо, наскільки це буде ефективно. Але, повторюся, там вже є запобіжник.
Дивіться, в чому справа.
А який?
В цій угоді, на відміну від багатьох інших, наприклад, від британської, нема чітких сум і нема чіткого розподілення того, що, коли і як видається. Є загальні наративи, що типу еф шістнадцять окей, ракети далекобійні окей, це окей, але конкретних сум і дат видачі нема. Тобто це відкритий документ. І там є цікаве положення, яке каже, що у випадку розриву цієї угоди або відмови однієї зі сторін виконувати її положення, всі документи і додаткові доповнення до цієї угоди, які були ухвалені в межах її фреймворку, тобто в межах відповідальності цієї угоди, продовжують діяти, навіть якщо основна угода була розірвана. І мені здається, це для нас ключове положення, тому що постачання зброї, грошей, ресурсів, постачання технологій, підтримка нашої О П К і всього іншого буде здійснюватися відповідно до додатків до цієї угоди. Тобто, по суті, нам кожен рік треба буде перепідписувати додатки до цієї угоди. Умовно, на двадцять п'ятий рік нам стільки-то грошей, стільки-то зброї, такі-то технології, на двадцять шостий таке, таке, таке. Ну, тому що як зараз розрахувати ці суми, якщо інфляція безконтрольна вже останні п'ять місяців, і наступні півроку вона буде так само. Тому це вже є достатній запобіжник, щоб навіть якщо Трамп захоче угоду розірвати, навіть якщо там не Трамп, а через чотири роки на наступному електоральному циклі прийде, не дай Боже, хтось більш радикальний, ніж Трамп, і розірве взагалі всі зовнішні відносини США. Оці додаткові, оці додатки, точніше, до угоди, які міститимуть цифри, бюджети, назву зброї, дати поставок і так далі, вони все рівно будуть діяти. Тому, якщо так підсумувати, це дуже добре, що угоду пустять в Конгрес. Проте, на жаль, в мене нема впевненості в тому, що Конгрес її швидко ухвалить, бо виборчий рік, Конгрес нічого швидко зараз не ухвалює. Але в той же момент ми маємо розуміти, що в цій угоді вже є запобіжники, які дозволять нам на випадок Трампа або когось іншого продовжити дію цієї угоди.
Ну, якщо вже заговорили про конфлікти, ще один інфопривід прошу прокоментувати. Видання «Політіко» пише, що між Україною і Заходом виникають конфлікти через швидкість і масштаби підготовки пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Я буквально процитую. Київ вимагає від американських і європейських партнерів розширити програму, однак вони вважають, що українські пілоти поки не готові почати масово літати на літаках еф шістнадцять. В Україні кажуть, що є тридцять пілотів, які готові навчатися, а навчальні центри не приймають їх. Скаржаться про що ну, недостатня кількість вільних місць. Тут йдеться і про США, і про Данію. Американці і європейці, відповідальні за координацію, заявляють, що працюють цілеспрямовано, аби синхронізувати кількість пілотів-техніків, які закінчують навчання, з кількістю літаків, що прибувають в Україну цього літа. Чи є проблема взагалі? Чи вона суто технічна і Україна дійсно надто багато хоче?
Ну, насправді, е, проблема все-таки є. І проблема, на жаль, та ж сама, про яку ми з вами вже говорили, що американці досі сприймають постачання своєї зброї, своїх літаків, надання своєї допомоги і так далі, як щось таке, що є для Росії більш загрозливим, ніж активність союзників. І, на жаль, подолати поки що цю американську стигму, оце американське несприйняття власного потенціалу, поки що ми не можемо. Поки що, ну, ми, ми не можемо змусити США бути сміливішими. Ну, ну ніяк. Хоча ми працюємо з союзниками дуже багато над цим. Але нам також треба розуміти, що в цілому, по більшій частині, якщо ми прибираємо в сторону ці політичні моменти, зараз дійсно скоріше питання є технічним. Тобто коли, в якій кількості, яка саме зброя, які саме в цьому випадку еф шістнадцять, якої саме комплектації, хто за них відповідальний, з якої правової системи, в яку правову систему ми їх передаємо. Це зараз є ключовими питаннями. Ну, згадайте навіть заяви бельгійців про те, що вони не хочуть, щоб їх літаками наносились удари вглиб території Р Ф. От тоді вже були цікаві такі питання, що, ну дивіться, літаки американського виробництва, які юридично належать Королівству Бельгія, які будуть запускати, які будуть летіти з українськими пілотами, і ці українські пілоти на американських літаках бельгійської власності будуть запускати в першу чергу британські і французькі ракети по території Р Ф. Або Тауруси, якщо все буде добре, тобто і німецькі також. І тому питання, так яка держава все-таки нанесла удар? Та, яка надала пілота, та, яка передала літак, та, чиї ракети вразили ціль, чи та, яка виробляла ці самі літаки. Тому зараз ми просто в тому моменті, коли, незважаючи на політичні аспекти, ключовою проблемою є технічна і юридична, от як я показав на прикладі з бельгійцями.
Не можу не спитати наостанок про саміт миру. Буквально за декілька годин, вже можна говорити, менше ніж за добу, розпочнеться у Бюргенштоку у Швейцарії саміт миру. Ем, напередодні підсумкове рішення було відредаговано і туди включили агресію Російської Федерації проти України, принцип поваги до територіальної цілісності і суверенітету, кордони дев'яносто першого року і апеляцію до статуту ООН, чого не було в попередній версії. І після цього декілька країн, там пів п'ятнадцять держав, поставили на паузу свою участь, а декілька знизили рівень представництва з президентського, прем'єрського до а, рівня послів або заступників. Тобто виходить, що набагато менше країн, ніж очікувалося, буде брати участь. В цілому, який ваш прогноз? Чи слід очікувати добрих результатів і що таке добрий результат? Це підсумкове рішення якого плану, за якої кількості країн?
Оце найкраще питання. Який саме для нас результат буде добрим, позитивним? Мені видається, що нам не потрібно очікувати жодного прориву. Нам не потрібно цілитися навіть на якесь фінальне рішення. Бо реально позитивним результатом в цьому аспекті буде, якщо цей перший саміт миру а, створить з нього платформу. Тобто ми розуміємо, що в нас десять пунктів плану миру, по дев'яти з яким треба робочі групи, на цьому саміті буде тільки три, тому що вони найбільш загальні, найбільш інклюзивні, ми можемо ще найбільше держав до цього залучити. Якщо ми зможемо після цього першого установчого саміту продовжити роботу цих перших трьох груп, тим паче, якщо ми зможемо розширити їх до дев'яти робочих груп, або хоча б до шести, і вже там через декілька місяців або під кінець року, як планувало наше керівництво, вийти на другий саміт миру, вже з більшим представництвом і з більшою кількістю робочих груп, оце буде успіхом. Бо чим формула миру України відрізняється від будь-якої іншої формули миру? Всі інші формули миру зводяться до того, що давайте ми всі попросимо Україну і Росію сісти за стіл перемовин. І просто будемо слідкувати, щоб вони, вони один одного не повбивали, поки вони говорять. А українська формула миру каже про те, що ні, давайте ми всі разом розробимо нову систему взаємовідносин. І зробимо її таким чином, щоб повторення такої агресії, щоб подібні руйнування, подібні проблеми з екологією, харчуванням, економікою просто були неможливі. Тому давайте ми створимо таку нову систему, за якою таких проблем, які викликала російська агресія, просто не буде. І тому для нас успіхом має стати не сам факт проведення саміту або підписання завершальної, завершального меморандуму, завершальної угоди. Для нас успіхом буде, якщо цей саміт перетвориться на повноцінний робочий формат. Коли ми зможемо це оцінити? Ми зможемо це оцінити буквально вже в перші тижні, можливо, в перший місяць після цього саміту. Якщо всі розмови про робочі групи, всі розмови про додаткові документи, про якісь сенси і стратегії не залишаться просто розмовами, якщо ми реально будемо бачити, що є робота і най- найкраще є зацікавленість наших партнерів таку роботу продовжувати.
Ну, а кількість країн – це банальна річ, яка зараз, на вашу думку, не має ніякого значення, правильно?
Ну, вона, воно має значення. От окрім запуску цього формату, це перша наша найбільша мета, тому я на ній так е, загострив увагу. Друга наша велика мета була залучити країни глобального півдня. Але, по суті, я особисто на цю мету вже менше звертаю увагу, бо після того, як Китай оголосив, що його не буде, ну, нам не варто було взагалі розраховувати на те, що присутність держав глобального півдня буде хоч якоюсь серйозною. Тобто, на жаль, ми втратили можливість виконати мету номер два уже місяць як. Тому насправді поки що ми не можемо похизуватися ні кількістю країн, ні тим, що в перспективі ми зможемо її значно збільшити. Тому цілимося хоча б на те, щоб створити отакий працюючий повноцінний формат, до якого в подальшому, побачивши, що він реально може щось змінити, ми будемо долучати вже і нових учасників.
Але ж глобальний південь – це не лише Китай, це і Індія. І сьогодні Зеленський, от сьогодні Зеленський буквально декілька годин тому зустрівся з прем'єр-міністром Моді у Італії.
От Індія буде. Так, так. Ну, не, да, то це дійсно не лише Китай, але Китай – це майже шістдесят відсотків глобального півдня.
Е, так, в, в Італії.
Не тому, що вони так Китай люблять, тому що вони залежні від нього кредитно, політично, дехто залежний військово, скажімо, як Нігерія або Джибуті, а, або, наприклад, ті ж країни Латинської Америки. Тобто, на жаль, так, глобальний південь – це не все Китай, але Китай – це значна частина глобального півдня. Плюс Китай має величезні протиріччя з іншими великими гравцями глобального півдня, ну, скажімо, з тією, з тим ж, з тією ж Індією. Китай і Індія є стратегічними опонентами на глобальному півдні. Тому так чи інакше, але от відсутність Китаю спровокувала відтік дуже великої кількості країн саме цього мегарегіону. Тобто те, що є Індія – супер, те, що є достатньо велике представництво Латинської Америки – чудово, те, що ми маємо Далекий Схід – прекрасно, але без Китаю ми все рівно не можемо залучити більш як половину е, держав цього мегарегіону.
Дякую вам за розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про можливість висловлювати свої думки у коментарях під цим відео. Крім цього, ви маєте змогу допомогти нам, журналістам незалежного видання, долучившись до клубу читачів і глядачів «Української правди». Там ви донатите, а ми зберігаємо можливість і спроможність надалі створювати новини, аналітику, репортажі з фронту, на розслідування тощо. Тисніть вподобайку під відео, підписуйтеся на канал.